Вітаємо вас у програмі «Віч-на-віч» і, як завжди, на вас чекає зустріч з надзвичайно цікавою людиною, вельмишановним доктором медичних наук, професором, який знає про серце, ну, можна сказати, майже все, про те, від чого воно хвилюється, як воно болить, а головне, як попередити ті захворювання, що не довели б його до смутного, до сумного, скажімо, фіналу, і дало якомога більше можливості, якомога довше битися в грудях тих, хто так любить життя. Іван Петрович Катеренчук, доктор медичних наук, професор, кардіолог із величезним досвідом не тільки кардіології, але й життя. І своєю життєвою мудрістю, і своїм професійним досвідом він обіцяє сьогодні у програмі поділитися.
Дякую.
Я рада, що ми з вами знову зустрічаємося в нашій програмі, і це не перша зустріч, але запитань стільки залишилося за кадром тих, коли ми з вами обговорювали, що мені хочеться продовжити розмову і все-таки на ці запитання отримати відповіді. Перше, з чого я хочу почати, ви любите життя?
Так.
Найголовніше, що ви в ньому любите?
Мир.
А якщо брати особисті почуття, крім миру, крім злагоди в суспільстві, крім
Мабуть, сім'я в житті.
сім'я.
Це основа.
А вірите в кохання з першого погляду?
Так.
У вас так було?
Майже.
О, майже, розкажіть, як було.
В цьому році, 14 липня, буде 50, ні, 100, там рік за два рахується, це важкі умови. Тобто, ну, якщо правду казати, 50 років сімейного життя. Все було, але я щиро вдячний своїй дружині, оскільки всім тим, що я маю, це і діти, це і професія, це і все те, про що ви казали. Завдяки їй я переїхав в Полтаву, коли був вибір <clears throat> Путило в Чернівцях або Полтава. Путило головним лікарем, а Полтава працювати в медінституті. Вона каже, хіба ти для того захищав дисертацію, щоб бути головним лікарем? Ти б і так міг би бути головним лікарем. А раз ти пішов у науку, йди далі. І ми переїхали в Полтаву. І я щасливий, я їй дякую.
Кохання з першого погляду, отже, існує, і ваші романтичні уявлення про життя через 50 років не змінилися. Ви романтик.
Абсолютно.
Ви романтик.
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 Отже, все продовжується. А медицина – це теж був такий романтичний вибір, чи вже більш усвідомлений?
Ви знаєте, я завжди очікую таке питання, коли хтось запитує, який вибір був. Я навіть не можу пояснити. Я перший. Після мене вже я там нараховував 13 чоловік з моєї родини посвятили себе. Хто медичною сестрою працює, хто лікарем, хто викладачем. Є ще двоюрідний брат в медичному вузі, які йшли вже після мене.
Це династія вже сформувалася лікарів.
Я, да, своєрідна династія, можна так і так сказати, але коли я був маленьким, у нас у селі був фельдшерський пункт, і тоді пацієнтів госпіталізували на фельдшерському пункті. І туди привозили хворих.
Первинна медична допомога, так звана, так?
Да, мені здається, то була хвороба Боткіна. Їх жовтим везли на підводі біля нашої хати, де ми жили, з сусіднього села. І я завжди бачив, як цих хворих везуть туди, і прибігав дивитися через вікно, їм ставили крапельниці, під шкіру капали ліки, мені так цікаво було, і отой запах, і все. Я думав, невже я міг би теж бути отаким, щоб спасати життя людей? Щось було таке, а потім підріс і поступив в медичне училище спочатку, а потім інститут, а потім все йшло вже далі.
Найщасливіший, най-най-най такий період у вашому житті, який от ви сьогодні вже своїх професорських от висот згадуєте із вдячністю, і навіть не тому, що от, ну, ми були тоді молодші, там ми...
Ви хочете один випадок?
Хочу.
Народження першого сина.
Розкажіть.
То було щастя. Ну, я на радощах пішов, купив кілограм черешень, купив кілограм полуниці, два целофанових мішки. По дорозі був кран з водою, я налив ті мішки, так потиліпав, вилив ту воду і прийшов, приніс дружині першу таку їду, що вона мала що. Це було, і ця жінка мені каже, та треба в скляній баночці, треба цукром пересипати. Кажу, другий раз, як буде, прийду другий раз до вас, то тоді вже буду знати.
Буду досвідченіший. А давайте ми тепер зараз місток перекинемо у нашу сучасність. Ви зараз уже давно, вельмишановний професор, ви вже маєте, підготували не одне покоління студентів, ви бачите, хто з них уже буде годувати таких щурів і витрачатися на них, і писати дисертації, і робити якісь нові дослідження. А хто, можливо, і випадково потрапив. Як ви з ними працюєте? Хто зараз годує щурів, скажімо так, образно кажучи?
Ну, я не можу сказати, хто годує, бо я зараз з щурами не маю ніякої справи сьогодні. Я працюю з людьми.
Тобто зараз інші технології, маю на увазі, от ви спостерігаєте за студентами, наскільки вони?
Ні, розумієте, я думаю, що досвід наукової роботи, який я набув на тій кафедрі, це колосальний досвід.
От я навчився, там була справжня наука, дійсно. Ви якби знали, які вечорами були дискусії, коли не конференції ці зараз, коли прийшов доповідач, відчитав по папірцю щось там і пішов далі, і давай швидко, швидко, швидко.
Я перепрошую, але щоб вже підготуватися до конференції, все одно людина багато матеріалу готує.
А коли як? Давайте так. Але сьогодні просто є технології, є комп'ютер, можна знайти багато чого.
Легше доступ до інформації.
А ви розумієте, ті дискусії, коли вечором, десь о 7-8 вечора, ну, якщо правді дивитися в очі, була навіть інколи пляшка чогось там, шматок сала такого жовтого, кусок чорного хліба, цибулина, і сидить 7-8 чоловік, зібралась компанія, вони ще цигарками, я не курив ніколи в житті, вони курять, палять, от, і обговорюють наукову проблему. Супер! Дискусія така, що один з одним, і настільки цікаво було, там не визначали доповідачів.
І вони всі реалізувалися далі в науці, ці ваші, так, всі стали.
Да, да. Ну, кандидати то 100% всі, але там раз, два, три, п'ять чоловік, доктори наук. Більше, один з цієї нашої компанії, я хочу сказати, він працював у Замбії, потім працював радником в Афганістані, радником міністра, потім в посольстві працював, а потім він був вже зараз на пенсії, повноважний посол України в Індії.
Всі відбулися як науковці, але мені хочеться зараз повернутися в наш 2024 рік, і у нас працює дуже багато людей, які самовіддано працюють в медицині, які, незважаючи ні на які проблеми і воєнний стан зараз в країні, роблять свою справу. Скажіть, наскільки важко зараз організовувати такі дискусії, наскільки важко розпізнавати цих нових зірочок, наскільки є в нас майбутнє чи ні, <laughs> скажіть?
Ви знаєте, ні. Дискусії організовувати не важко, для цього ж нічого не потрібно.
Знання потрібні,
Знання потрібні, все. Це ні фінансів, ні ресурс, нічого абсолютно не потрібно.
умови потрібні.
І ми такі дискусії, даруйте, на кафедрі організовуємо.
О, розкажіть про них.
І є у нас талановиті діти. Є, вони є, є з ким розмовляти. У нас є талановиті молоді науковці, які вміють працювати. Інша справа, розумієте, тут момент, про який не завжди кажуть, не прийнято говорити і все. Тоді, як я був аспірантом, я мав для роботи все, що мені на той час було потрібно. Я мав апаратуру, я мав обладнання, я мав реактиви, я мав відрядження в Москву на 2 тижні в бібліотеку Леніна, інтернету не було, і треба самі останні праці.
Але зараз це все заміняє інтернет, мережа.
От, розумієте, інтернет ніколи все не замінить, от, і спілкування, і все.
Сьогодні, крім розуму, ще треба гроші. Того, що дуже багато сьогодні реактиви треба купити, статті треба надрукувати, та ще не де-небудь надрукувати, а в Скопусі, та ще не який-небудь квартіль, а перший, другий, а друк однієї статті може коштувати 1000, 2000 доларів, а це в умовах сьогодення немаленькі гроші.
Але ж, Іване Петровичу, вам якраз от на вашій кафедрі, взагалі в університеті вдається це все робити і нові технології створювати. І ось центр недавно новий відкрили, і у нас симуляційний унікальний центр зараз працює. Наскільки зараз багато цікавого з'явилося те, що дає можливість.
Це правда.
Це правда?
Це правда.
Ну так от розкажіть про це.
Так що ви хочете почути, я не знаю.
Я хочу почути, що є світло в кінці тунелю, що незважаючи на ті проблеми.
Світло завжди було, воно є і буде. Є. І проблеми завжди були, є і будуть. Без проблем, якщо не буде проблем, то не буде життя. Ми весь час розв'язуємо певні життєві проблеми. Але я до чого то говорив, що сьогодні науковцю, розумієте, навіть захищати. Сьогодні можна в університеті захистити дисертацію, стати і кандидатом наук, або доктором філософії, доктором наук, є всі можливості для цього. Розумієте, і сказати, що бажаючих нема, вони також є. От, того сьогодні наука буде розвиватися. Попри все, наука буде розвиватися. А умови, і ви кажете, от ми проводимо досить цікаво зараз, у нас такий напрямок вималювався постковідні зміни. Ковід приніс дуже багато нового, він змінив вектор. І навіть захворювання, ті, які раніше вважалися, одне на 10 років зустрічалося, то у нас сьогодні по 3-4 хворих з такими захворюваннями.
Все це вже як наслідки ковіду.
Це важкі, і ми розглядаємо певною мірою як наслідки ковіду в тому числі. От. І наші молоді науковці, це студенти 6-го курсу, вони виступають з лекціями, вони виступають з доповідями, вони вступають в наукові дискусії. На минулому тижні у нас студент студенту Харківський медичний університет організував такий цікавий всеукраїнський іде така акція «Студент студенту». І наші студенти, четверо студентів, виступали з доповідями, з науковими, з демонстрацією клінічних випадків.
Я зустрічала в новинах, блискучі зробили доповіді.
Вот, да.
Так.
Наші студенти молодці. І нам запропонували буквально через 2-3 тижні ми ще раз будемо приймати участь у такому, це не конкурс, це акція така «Студент студенту». От. І я думаю, що тим самим ми притягуємо, ми як магніт тих студентів, вони прийдуть до нас, оскільки вони знають, що тут цікаво.
А разом до здорового серця?
Разом до здорового серця – це інший проект трошечки.
Як давно він виник і що він передбачає?
Ідея виникла давно. У нас спочатку був центр боротьби з артеріальною гіпертензією. Потім ми побачили, що проблем є надто більше. Це не тільки одна гіпертензія є в кардіології. Ми вирішили зробити такий центр, задум який був? Об'єднати в одному центрі науку, навчальний процес, пропагандистську діяльність, лікувальний процес, щоб це все йшло одним таким блоком. Тому що студенти – це навчання, викладачі десь трошечки. А де пацієнт у цьому фокусі? Виявляється, ніде. І пацієнт виписується досить часто від нас, що ми побачили, йде додому, а в нього залишається багато запитань. Не завжди сімейний лікар може відповісти на всі запитання. І перше ми вирішили створити таку структуру, аби пацієнт міг зателефонувати, в нього виникли якісь питання. Мені це можна їсти чи не можна? Мені за кермом автомобіля можна сідати чи не можна? Я приводив вже приклад, виїжджати за кордон, що мені треба, на що звернути увагу. От. І ще, і ще. Таких питань досить багато буває. Такі таблетки можна приймати чи не можна. У ряді випадків пацієнт може прийти до нас у центр прямо і там проконсультуватися. Це одне. Друге, ми почали видавати ту літературу, яка потрібна пацієнтам, залучали фармкомпанії, у них є свої інтереси інколи, але вони допомагають з друком цієї продукції, щоб ми могли безкоштовно навіть проводити якісь акції, ці книжки роздавати цим пацієнтам, організовувати такі зустрічі з пацієнтами і абсолютно так трошечки переформатувати свою діяльність. І такий центр функціонує, і ми щасливі від того, що він є. Це реальна допомога пацієнтам, і особливо з питань профілактики.
Саме на... І симуляційний центр, не можу вас не запитати, про симуляційний центр, який зараз дуже багато обіцяє і допомогти в навчанні.
Ви дуже вірите в симуляційний центр, а я трошечки не так вірю в симуляційний центр.
Так.
Я розвію ваше чого.
Ну, я ж кажу, як пересічний споживач і як не медик.
Симуляційний центр – це добре. І розумієте, коли я кажу отак, то деколи сприймають, що ага, він проти там чогось. Ні, за все, що там є. Але найкраще ми мали і маємо поки що, але з кожним днем втрачаємо, на жаль, роботу з пацієнтами.
Живим пацієнтам.
Наш матеріал – це жива людина. Студент має навчитися розмовляти з людиною. Я, коли студент приходить, кажу, подивись, переступив поріг пацієнт, вираз обличчя, Походка, манера, уже тобі багато про що кажуть і перші слова. От, і ти також словом лікуєш цього пацієнта. І є, ну, щоб зрозуміло було, скажіть, будь ласка, там в симуляційному центрі є рука для вимірювання артеріального тиску. У нас що, мало рук? Нема на чому вимірювати артеріальний тиск. Та рука там, як на мене, не дуже й потрібна. Є те, що не можна відтворити на пацієнтові. Такого багато є.
Але ж це забезпечує вдале поєднання. От поспілкувався в клінічній лікарні студент із живим пацієнтом, щось незрозуміло, поміряв, і прийшов на манекені вже подивитися.
Поміряв тиск пацієнту, а потім пішов на манекені тренуватися.
Ні?
Ні.
Ні, не так.
От є, розумієте, якщо це інтубація, на пацієнту інтубацію не будеш відпрацьовувати.
Тоді як? Так.
І я би сказав, розумієте, ну, щоб було зрозуміло, серцево-легенева реанімація. Нею повинні володіти всі, навіть пересічні люди. Тут легенева реанімація, людина впала, втратила свідомість, зупинило серце, треба тут швидко реанімувати. Це відпрацьовувати однозначно потрібно на манекені. Тому що на людині це не відпрацюєш. Так, не навчишся гарно, як на манекені.
Отут не обійтися без симуляційного центру.
От, я кажу, якась інтубація, там якісь огляди, то, що не можна на людині тренуватися. А вислухати людину, а поговорити з людиною. Розумієте, це то, що ми маємо пропальпувати органи.
А підтримати її, полікувати словом. Так.
Ні один манекен, хай мені хто що хоче, то хай говорить, не відтворює то, що ти відчуваєш тоді, коли ти слухаєш ту мелодію живого серця, ту пісню, яку воно співає тобі, коли ти пальцями відчуваєш внутрішні органи, ту печінку, ту селезінку, тобто це абсолютно інше. І ніколи я не повірю, хай мені як хочуть доказують, якісь технології можна відпрацьовувати, але має бути пацієнт. Ми віддаляємо сьогодні від пацієнту, і це не добра тенденція.
Але саме Полтавський державний медичний університет має клінічні кафедри, чудові клінічні кафедри, де якраз ваші студенти і мають можливість спілкування саме з цими живими пацієнтами.
Наші студенти.
Це вирішує проблему.
Звичайно. Так в тому теж і справа. Розумієте, що ми маємо сьогодні можливість, є сучасні технології, високотехнічні, інноваційні, називайте як хочете, маса красивих слів є, але це правда. І студенти наші, на щастя, мають доступ до цих технологій. Аж до пересадки серця.
Студент має можливість побачити все, де в чому він має можливість приймати участь. Ми сьогодні говоримо про важливість ультразвукового обстеження. Це дуже актуально. Ми хочемо, щоб у нас і апарат свій був прямо на кафедрі для ультразвукового обстеження, щоб кожен студент навчився цієї методики, оскільки вона на сьогодні є надто і надто важливою. Ми ставимо питання так, щоб кожен випускник не може отримати диплом, якщо він не володіє методом ультразвукової діагностики. Це все одно, що зсередини людину дивитись, і багато чого можна побачити. Ми сьогодні маємо, ну, для порівняння я вам скажу, коли я був студентом, це також 50 років назад, я пам'ятаю, в Чернівцях на обласну лікарню був один лікар, один, з одним електрокардіографом, і я дивився на нього як на Бога, бо казали, що цей лікар може поставити діагноз інфаркту міокарда і навіть давність сказати. На сьогодні студенти наші всі, я відповідаю за свої слова, всі можуть діагностувати інфаркт міокарда і давність, і ще багато чого, локалізацію інфаркту, все. От дивіться, як ми далеко пішли. Але сьогодні можливості надто більше. Сьогодні технології, от, але технології спеціалістам вже мають бути.
І на завершення людський фактор. Все-таки, які б не були унікальні технології, скільки б не мав студент можливості спілкуватися з живими пацієнтами, все-таки особистість викладача, те, що викладач передає свій досвід, мені здається, що це замінити не можна нічим. Ви згодні? Ніякими технологіями, ніяким штучним інтелектом.
Парирую.
Чи парируєте?
Парирую.
Парируєте чим?
Да.
Цікаво.
Стадо можна пригнати до джерела, де є питна вода. Але напитися стадо заставити неможливо.
Але є вожак. І куди піде цей вожак, за ним піде стадо.
Так,
А якщо вожак ще володіє інтелектом, то він правильно поведе за собою.
стадо все одно не буде пити. Я маю на увазі, що в даному випадку. Мають бути паритет двох сторін. Ви хочете сказати вчитель? Да, авторитет вчителя надто високий. Але має бути зацікавлена інша сторона. Дві сторони. Коли студенти не будуть зацікавлені, який би не був талановитий викладач, він нічого не зробить. Сьогодні інтерес повинен зуміти так.
Ми з вами з любові почали, і на цій ноті нам пропоную завершити любов'ю. Якщо є любов до своєї справи, і є взаємодія, і є взаємодія, от тоді успіх забезпечений.
Абсолютно. Абсолютно згоден. Отут згоден з вами.
Кілька слів вашим студентам і майбутнім вступникам, які, можливо, їм пощастить теж стати вашим студентом.
Шановні студенти, дорогі діти, Дорогі батьки цих студентів, пам'ятайте, що на Полтавщині є прекрасний заклад, ім'я якому Полтавський державний медичний університет. Це центр здоров'я, це центр навчання, це центр доброти, це центр юності, це центр любові, це центр життя. Тут дають все. Вас чекають досвідчені викладачі з добрим серцем. Вас чекають з великими знаннями і самим цінним, з можливістю дарувати саме цінне людям, це людське життя від народження і до старості, до останнього подиху. Ми любимо вас, ми чекаємо вас, ми навчимо вас. І спільними зусиллями ми будемо будувати цю прекрасну державу, ім'я якій Україна. Красивішого на світі нема. Тільки тут співають солов'ї, тільки тут гудуть бджоли, тільки тут красива райдуга, тільки тут весняний грім, тільки тут золотисте поле, повне колоссям стиглої пшениці. Ми живемо на цій благодатній землі, любимо її, любимо її людей і зробимо все, аби життя цих людей було щасливим на цій землі. Я щиро вдячний вам, Світлана Івановна.
Дякую. Краще про любов до професії, краще про любов до життя, як сказав сьогодні наш вельмишановний гість, доктор медичних наук, професор Іван Петрович Катеренчук, мабуть, не скажеш. Любімо життя, дбаємо про свої серця і обов'язково будемо щасливими і жити у мирній, процвітаючій державі. Зустрінемось.